Я працюю будівельником 45 років. Я пишаюсь своєю професією, то що моя професія приносить людям житло, дах над головою, уют. Я багато за своє життя проїхав міст, сел і за кордоном був, але кращого міста, чим наші Бровари, я нічого ніде не бачив.
Я працюю пожежним рятувальником в місті Бровари. Працюю за покликанням серця. Вся моя родина працює у цій сфері. Мені подобається допомагати людям у скрутний час. Я живу в Броварах 15 років, і це місто прийняло мене як рідного. Тут я створив сім'ю, знайшов роботу. Я дуже люблю Бровари.
Я люблю свою работу, потому что она мне приносит кучу позитива, положительных эмоций, улыбок и живого общения. Хоть я не родилась в Броварах, но этот город стал для меня родным. Я его люблю, потому что здесь уютно, спокойно, и только в Броварах можно встретить такое количество крутых и классных людей. Спасибо вам, ребята.
Я люблю Бровари насамперед за небайдужих людей, які живуть у цьому місті. Я люблю Бровари за те, що це зелене і затишне місто. Дуже хочеться, щоб воно таким завжди й залишалося.
Вже більше року ми займаємося фаєр-шоу в нашому місті, в місті Бровари. Ми від цього кайфуємо. Я люблю Бровари, тому що я народився в цьому місті, виріс і знаю тут дуже багато гарних, чудових та привітних людей.
Я люблю Бровари, тому що це найкраще місто в світі. Я тут народився, я тут живу, працюю, і тут моя родина і мої друзі.
Історично назва нашого міста не Бровари, а Броварі. Ця назва кельтського походження. Їй 2500 років. Це була загальна назва, яка означала професію пивовари, броварі-пивовари. Я люблю Броварі, бо я народилася на броварській землі. У самому місті я живу близько 40 років. Воно розташоване в серці України, біля столиці. Це місто красиве, це місто добрих людей, це місто прекрасної землі, це місто, у якого велике майбутнє.